Вітаємо наших слухачів, глядачів. В студії Юлія Найта, за звукорежисерським пультом Віктор Біляков, режисерка нашої програми Наталія Луговська. І сьогодні ми будемо говорити про центр крові і донації. І в гостях у мене генеральна директор обласного центру крові Лілія Бузницька. Вітаю.
Вітаю.
І медичний директор центру Ірина Зуб. Вітаю, пані Ірино.
Навзаєм. Вітаю.
Приводом поговорити сьогодні став один документ, який був оприлюднений в березні цього року. Тобто ми зараз в стрічці новин Суспільного в телеграм-каналі можемо не побачити якихось об'яв і оголошень від центру крові. Тому що, посилаючись на цей документ від двадцять другого нуль третього цього року, який оприлюднений на сайті Верховної Ради України, це наказ номер сто двадцять Служби безпеки України Центральне управління. Це наказ про затвердження змін до зводу відомостей, що становлять державну таємницю. Ну і пункт два один дев'ятнадцять. Відомості за сукупністю всіх показників про місця зберігання, номенклатуру, потреби, обсяги заготівлі, фактичні запаси донорської крові або її компонентів на особливий період. І це під заголовком не можна розголошувати. Це державна таємниця.
Так.
Тобто, повторюю ще раз своє запитання, ми можемо не побачити якихось об'яв від центру крові тепер в стрічках?
Так, на жаль, на сьогоднішній день в зв'язку з виходом цього наказу ми не можемо розголошувати свою потребу в певних групах крові. Але ми працюємо завдяки, ми неодноразово підкреслювали це, завдяки Фейсбуку, Суспільному, які допомагають нашим донорам узнати інформацію про наші потреби. Тому ми прийняли таке рішення на сьогоднішній день, що ми будемо запрошувати донорів, але без вказівки певної групи крові. Тобто люди повинні розуміти, що ми не можемо на сьогоднішній день запрошувати конкретні групи крові.
Тобто, в принципі, обяви залишаються, оголошення залишаються, але тільки не буде вказувати група і резус, так?
Так.
Ну, да, можна. Скажемо так, що ми будемо нагадувати про себе, тому що зрозуміло, що люди живуть своє життя, пам'ятають, не пам'ятають, є це норма чи не є це норма для когось, да, там завітати до центру крові. А ми таким чином будемо нагадувати про те, що ми існуємо, про те, що є потреба, про те, що компоненти мають певний термін придатності, про те, що запаси потрібно поповнювати. І, ну, виключно, як сказала Лілія Миколаївна, то без вказівки, без вказання групи, без визначення групи крові, але запрошувати, ну, будемо запрошувати.
Тоді таке уточнення. Якщо ви можете проконтролювати своїх співробітників, так, якщо засоби масової інформації ознайомлені з інформацією на сайті Верховної Ради України, зокрема про такий наказ, то журналісти не будуть вам ставити запитання, ви не будете розголошувати цю інформацію, оприлюднювати її. Проте люди, волонтери, просто дописувачі у мережі інтернет, чи можна їх проконтролювати?
Ні, їх не можна проконтролювати, тому люди повинні відносити, відноситись до цього з розумінням. І я вважаю, що якщо хтось буде викладати якусь інформацію, яка якимсь чином попала до цієї людини, чи, вибачте, вигада, вигадана інформація, ми просто звертаємось до людей, користуючись нагодою, щоб люди не робили цього, але просто запрошувати, повторюсь, да, просто запрошувати до нас в центр, будь ласка, приходьте, здавайте кров. Без уточнення, без якоїсь додаткової інформації.
Тобто, якщо людина у себе на сторінці напише, що, будь ласка, звертаюся до вас, да, завітайте до центру крові, бо кров потрібна завжди і для операції, і для фронту, будь-що.
Завітайте.
Так.
То це, це в принципі.
Нічого в цьому такого немає.
А от як людині, наприклад, зрозуміти, якщо вона має таке бажання стати донором і прийти, здати кров, а от вона приходить, а їй кажуть, пробачте, але вашої, вашої групи достатньо.
Виходу в нас.
От як людині тоді дізнатися, чи потрібна її група крові, резус, чи не потрібно, що робити в такому випадку? Бо людина прийде раз, їй скажуть, два, скажуть, і третє, вона просто подумає, ну, ходжу, ходжу.
Ну, в, та, в такому, в такому, ну, зрозуміло, не потрібно, і, значить, я і не прийду більше.
Угу.
Зрозуміло, на цей, на такий випадок ми є контактні номери телефонів, і зазвичай, і практика показує, що люди цікавляться, телефонують, і ми запрошуємо. Ми зазвичай на нашій сторінці є номер телефону, ми вказуємо, і всі обяви наші також з номерами телефонів, і людина телефонує, це хвилина, ну, менше хвилини, зателефонувати і дізнатись. Так, насправді, по певним групам можливі обмеження, можливі, але останнім часом ну, обмеження це рідко, рідко буває, дуже рідко
Не відмову. Дуже, да.
Угу.
буває, ну, але тим не менше, телефон контактний для того, щоб дізнатись.
Але навіть якщо не буде об'яв і оголошень від центру, просто всі мають розуміти, що кров потрібна завжди.
Це потрібно завжди.
Завжди, так.
Що аналогів крові не існує. Синтетичної крові, як вже з наших програм, які ми багато років проводимо в цій студії, синтетичної крові не існує.
Заміни. Так.
Тобто це такі компоненти, які може потрібен завжди і може дати тільки людина.
Потрібен завжди.
Мгм.
Абсолютно вірно.
І так хочеться додати, що на сьогоднішній день всі розуміють, да, яка у нас обстановка зараз в країні, і запаси крові повинні бути достатні.
На всяк випадок, ви всі, всі пам'ятаємо сімнадцяте квітня, що це було, і люди при-, приходили, тому що розуміють, що, е, якщо щось не трапиться, в першу чергу потрібна кров.
Отже, якщо такі ситуації, які сталися у нас от останнє після ракетного удару сімнадцятого числа, то, в принципі, людина може і не чекати на таке оголошення, вона просто може прийти до центру або зателефонувати і дізнатися,
Ні, ні.
Абсолютно.
чи потрібно, чи не потрібно.
Абсолютно вірно, да. Навіть тоді, сімнадцятого квітня, ми обмежували, тому що донорський ресурс – це найцінніше з того, що ми маємо. І ми повинні керувати цим. І людей було настільки багато, що ми перепрошували, просили зателефонувати пізніше або стежити за нашими повідомленнями. Ну, така, ем, така ситуація.
Ну, ті, хто слух... Ті, хто слухають наші програми, вони також, ви вже не вперше і тут про це нагадуєте, тому що ви не берете більше крові компонентів, ніж потрібно, тому що її треба переробити, потім її треба зберігати.
Про це. Так, так.
Але це має також бути все під контролем, тому що, щоб її потім не вибракувати і не утилізувати.
Звичайно. Звичайно, маємо ми певні потужності і можливості для подальшого і зберігання, і переробки. Ну, це важливо, звичайно. Тому ми і керуємо процесом. Ну, на зараз це буде складніше, але запрошувати ми будемо.
Угу. Ну, і я так розумію, що не тільки про певні групи крові і резуси об'яв не буде зараз і оголошень, ще не буде розголошування про кількість донорів, тобто про донорську
Так.
Так, так.
базу. Це, знову ж таки, цим наказом забороняється.
Ну, ми... Так, ми цього ніколи, в принципі, то і не розголошували. Це є таємниця і про обсяги, і про місця, і, ну, про
Про кількість плазми, про
Про, про
кількість
кількість...
обсяги
компонентів.
Так.
компонентів, які зараз...
Так.
Угу. Я просто пригадую навіть теж сімнадцяте число, коли ми з вами
Угу.
Мгм.
спілкувалися і в центрі крові, і наступного дня, то тоді звучало, що достатній кількості в запасах є компонентів крові. І це, в принципі, так ви можете говорити зараз.
Можемо, можемо. Люди повинні розуміти, що так от сімнадцятого квітня Ірина Володимирівна сама, е, перепрошувалася, ми бігали, да, перепрошували люди, е, може хтось і образився, але люди повинні розуміти, що ми набрали достатньо запасів, всі лікарні забезпечили, і, е, ці люди, якщо вони прийдуть через тиждень, там, чи на наступний тиждень, чи через тиждень, це буде більш якісно і більш
Правильно.
Угу.
правильно, да, надасть допомогу комусь. Тому люди повинні це розуміти.
Ну, і я так розумію, що ви продовжуєте свою роботу в плані мобільних бригад.
Так.
Так.
Це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що таким чином ми Плануємо, ми залучаємо організовані колективи, і ми більш стаємо, ну так би мовити, незалежні, тобто є план, ми бачимо, що нам потрібно, і тоді використовуємо саме таку домовленість, приїжджаємо на заготівлю в відповідну громаду, чи район, чи організований колектив. Тобто це важливо для керування запасами.
Ну, ми не говоримо про плани ваші поїздок такої мобільної бригади, але ми почали говорити про такі виїзди ще торік, майже наприкінці року.
Да. Угу. Ми почали тоді, так.
Та, ви почали тоді виїжджати, і на тепер, чи в усіх громадах ви вже побували?
Е, ні, на жаль, не в усіх громадах ми побували. Є певні складнощі з відстанню. Е, оце, мабуть, найбільша проблема, е, тому що це займає, саме дорога займає певний час, а нам треба дотриматись також ланцюгу і часового проміжку дотриматись, і це дуже важливо в плані переробки. Тому віддаленіші громади, поки вони не залучені до, якби, до цього руху. Але ми працюємо в цьому напрямку також, плануємо їхати і далі розширяти, так би мовити, географію наших поїздок, і це обов'язково буде.
Отже, об'яв про те, в яку громаду, щоб люди там прийшли, також не буде зараз.
Ми будемо працювати виключно з організаторами і на місцевому рівні, так скажемо.
Угу, угу. Тобто оголошень таких публічних не буде.
Ну, будемо
Ну, за цим наказом, я так розумію, це також не можна вже робити, заборонено.
заборонено, тому що це місце, так, так.
З нашої, з нашого боку не буде таких об'яв. Ми зв'язуємося з керівниками громад чи з керівниками лікарень і просимо їх, щоб вони на місцевому у себе рівні долучалися. А з нашого боку ми не маємо права це розголошувати.
Чи можемо ми зараз говорити про те питання, яке ми обговорювали ще торік, це спеціалізований автомобіль, який є в інших регіонах України, і на якому етапі вирішення цього питання? Бо тоді ми, ви розповідали, що тут мають бути залучені і спонсори за кордону, і підтримка має бути, тому що ці автомобілі саме звідти і надходять в Україну.
Так, на сьогоднішній день, на жаль, такого автомобіля у нас немає спеціалізованого. Нас забезпечує Центр контролю та профілактики хвороб.
Контролю, да, та профілактики.
<clears throat> Дякую їм. Вот. А у нас така зараз ситуація, що зараз немає коштів, я так розумію, на те, щоб нам приобрели цей автомобіль.
Угу.
А за кордоном у нас ми подали гранти, заявки, і це не одна, не дві, а ну, чекаємо результатів.
Люди відгукуються, люди співпрацюють з нами, тому сподіваємося, що у нас буде такий автобус.
Ну і ще одне запитання, з яким в цю студію ви завітали до нас в грудні місяці, вже майже напередодні Нового року, це питання безоплатного донорства. Що на сьогодні? Тоді у нас була присутня голова обласної організації Товариства Червоний Хрест в Чернігівській області, пані Наталія, тоді говорили, що вони будуть допомагати вам з якимись заохоченнями, тобто це продуктові набори.
Угу.
Що на сьогодні?
Так.
Чи виправдалися побоювання, перестороги?
Так, насправді ми співпрацюємо. Дякуємо товариству Червоного Хреста, дуже дякуємо насправді. Донори наші отримують ці продуктові набори. Але що хочу сказати, що свідомість наших громадян, ми насправді ми були в очікуванні чогось такого, з чим стикнемось ми, і це буде катастрофа. Дякуючи нашим людям, саме людям, ми з цим, з цією проблемою ми не стикнулись. От, ну, не було випадку, коли нам відмовили, коли не прийшли, і коли це залежність від тієї компенсації грошової, ну, що ми її відчули. Такого не сталося. Дякуємо величезне, великими буквами, дякуємо нашим співгромадянам за це. За таку позицію, да.
Я нагадаю, що, я нагадаю, що тоді ми говорили, що безоплатне донорство – це коли людина не отримує за донацію гроші.
Угу. Да.
Прошу.
І тоді побоювання, перестороги були саме щодо донорів, які здають кров на, на компоненти.
Тромбоцити, компоненти, компоненти. Дякуємо, дякуємо, дякуємо їм.
Червоний Хрест так допомагає досі?
А також допомагає досі, да.
Отже, якщо сьогодні приводом поговорити був саме той наказ, ну, тобто у нас, журналістів, виникло перше запитання, що тепер центр крові взагалі не може ні про що говорити, не може давати ніякої інформації, то, за вашими словами, ви не можете просто уточнювати кількість запасів крові, ви не можете уточнювати, яка група і резус потрібні на певний момент, донорську базу, скільки у нас донорів по області, а в принципі, люди і надалі зможуть бачити від обласного центру
Запрошення.
Запрошення, да, так, запрошення.
крові запрошення, щоб прийти до донацію.
Так.
Проте кожна людина може, в принципі, проявити ініціативу, якщо є таке бажання, зателефонувати. Нагадайте, будь ласка, номери телефонів.
Телефон реєстратури дев'яносто один шістдесят дванадцять. З восьмої до п'ятнадцятої ви можете за цим телефоном позвонити і дізнатись любу цікаву для вас інформацію.
Субота, неділя, вихідний.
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 Отже, номер реєстратури дев'яносто один шістдесят дванадцять, код Чернігова нуль сорок шість два.
Два.
Якщо бажання, бо ми з вами говорили, що донорська база – це не тільки Чернігів.
Так, звичайно.
Це не тільки Чернігів перекриває.
Ні.
Ну і наостанок, все ж таки, хто нас зараз слухає, і от є така, є таке бажання прийти, здати кров, що людина має пам'ятати про підготовку і кому точно не приходити.
Відпочити обов'язково, бути здоровим, поснідати перед донацією і мати бажання завітати до нас. А далі буде попереднє обстеження, буде огляд кваліфікованого спеціаліста і е, все. Вага, вік, будь ласка, вага від п'ятдесяти кілограмів, вік від вісімнадцяти, від вісімнадцяти років. І чекаємо на наших донорів.
Ну і є якісь такі особливості, якщо людина зробила татуювання, або вона побувала у стоматолога, або була операція, або
Е, так, так, так.
Операція.
щеплення перенесене, то це.
Ну, основне, головне, да, це е, коли були татуювання, пірсинги або так, дещо інше, то це півроку утриматись від донації. Якщо незначне лікування у стоматолога, достатньо буде е, через десять днів, через тиждень прийти до нас і все буде добре.
І, в принципі, в будь-якому випадку, якщо у людини є запитання, вона може подзвонити, зателефонувати і поставити запитання, і кваліфіковано пояснять, що, як і до чого.
Зателефонувати, так, так. Да.
Пані, дякую. Ну і не прощаюся з вами, чекаю в наступних ефірах з інших тем. Дякую.
Дякую, дякуємо вам за підтримку.
Навзаєм, дякую.